Думку, те, що він дуже швидко прогріває кімнату, наш будинок. Не то, що ки- Ну, ми кидаємо одну топку, наприклад, вісім полін таких невеликих кидаємо, і нам за вечір буквально хватає оцих вісім полін, щоб про- прогріти нашу, ну,
На, на, наскільки швидко? Угу.
Велику, велику спальню.
особисто цю кімнату. сімдесят чотири квадрата, то есть одного, одної загрузки нам хватає. Потім ми підкидаємо два-три полінка, два там ну, максимум. І от ми можемо дивитися телек собі цілий вечір і, в принципі, супер взагалі.
А ви не засікали, наскільки піднімається температура в оселі?
Ну, я засікав, да, засікав, бо ми, ви, ви ж нам його змонтували ще на початку нашого будівництва. Він нас реально спас, бо е, все будівництво ми ним протопили, на стіни фарбувалися, на камін грів.
Угу.
Е, реально десь градусів шість-вісім зразу. Не було отоплення, ми заходили десять градусів, дванадцять було в будинку.
Е, угу. Угу.
Я йшов додому, було двадцять один двадцять. Це лише від цього каміну.
Дуже багато є клієнтів, які монтують каміни на стадії будівництва, коли починаються вже такі делікатні роботи в оселі, там шпакльовочні, фарбовочні і так далі, так далі, так далі. І камін е, зазвичай виручає, е, коли починаються такі роботи, люди не включають опалення, у них або його немає, або воно не підключено, або не здали в експлуатацію газове обладнання своє.
Повністю.
І камін е, працює під час робіт цілу зиму, і люди мають можливість взимку робити е, роботу в оселі.
Ну, моя думка взагалі, що камін це, ну, якщо ти вже будуєш для себе будинок, це невід'ємний такий елемент, має бути вдома. По-перше, це естетично, по-друге, це, це тепло. У нас повністю наш будинок теплий, побудований на теплій підлозі. Настроєно так, що у нас ночі включається тепла підлога, цілий день вона, ну, котел не працює, але камін підтримує нам повністю всю, весь комфорт.
Ну, це, наскільки я розумію, це дуже велика економія в опаленні.
Звичайно, велике, якщо порахуй по полінкам. <laughs> Ти, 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 да, ти вісім полінок закинув десять, і тебе цілий день в тебе вдома тепло.
Да, ну, днем ви користуєтесь каміном, а, да, а, а вночі включається тепла підлога.
Да. Тепла підлога і...
Угу.
Да, але ми ще не включали. Ми камін ще залишали на ніч.
Угу. І вистачає.
Да, ми, а, да, ми, то есть ми ще, ми...
Вистачає, так. Тобто цієї зими ми ще не включали е, отоплення.
Угу.
Все каміном.
Угу.
Все камін. От для нашого, у нас будинок двісті квадратних метрів.
Вистачає, так.
Е, зробили то рішення з тою турбіною, і цей, і цей камін, і цього каміну вистачає, я думаю, в, з запасом, напевно.
Да. Угу.
Ну от ми зараз сидимо тут, тобі холод.
Дуже, да, обслуговування. Як чистити, це важко, там, як то прибирати.
Ну,
Розкажіть, наскільки це комфортно, некомфортно, зручно, незручно, як то швидко відбувається?
ну дивіться, дуже швидко взагалі. Тобто догорів вогонь, е- дочекатися треба, щоб воно вже ця грань е- спала. Повністю проголі-, прогоріло, взяв совочок, відеречко, підійшов, е- закинув відеречко.
Угу.
Якщо хочете, щоб взагалі взагалі було, це взяли потім пилососом, то...
Ну, є камінні пилососи вже. Для абсолютно лінивих пилосос для каміна і ти...
Ну, це, я думаю, воно тут, ну, якщо ти користуєшся ним постійно, то, то це не, не, нема резону, я думаю. Ти ви цю золу забрав золу, якщо хочете, щоб максимально було естетично завжди, не забувати протирати от скло, е, постійно собі протер, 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 він у тебе
Як часто от ви е, миєте скло, чистите скло?
Не часто.
взагалі не часто.
Ну, в залежності від, напевно, від дров. Чим твердіше порода, чим сухіше дрова, чим сухіше, так?
Ні, чим сухіше. Тобто ми коли заїхали, у нас були свіжо привезені дрова, тоді воно більш е, і ка пе де менше дров, це ж всі знають, що і вони починають е, сохнути прямо в топці і пускають оці всі дим і більше відкладень на, на склі.
Угу. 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 Угу.
А зараз дрова у нас просо-, про-, прос-, просохли, да, сухі, взагалі прекрасно.
Зараз у нас вже сухі.
У нас це йде на ніч, тобто ми вже йдемо лягати спати, я собі е, підкрути.
Ага, я зрозумів. Тобто ви собі кайфуєте від вогню, він у вас працює, гріє оселю, а потім на ніч ви загружаєте.
Да. Потім наче я собі лиш кинув два, два полінка, собі прикрив і пішов спати. Все. Бо рано встаєш, уже вроді би ти вогню нема, це, але, а, а, а тепло йде з решіток.
Угу. А тепло з решіток іде, так?
Да, і рожева грань. Можна, можна кинути.
Да, і ти лиш, ми кидаємо поліно, наприклад, зранку кидаємо знов поліно, відкриває на максимум цю задвіжку і проходить там хвилин п'ятнадцять, і камін знову розпалений.